Це зробили рядочок і тепер почнемо цей жмих вкладати. Таку розподіляємо його по рядочку. Зараз вже перше вересня, якраз гарна пора, воно не проросте. Оце результат минулого, минулої посадки. Воно отак буде вилазити у вас. І просто не полінуйтеся, один раз його так закопайте. Це гарне насіння, воно не варене, воно тільки віджате. Деяке, звісно, пошкоджене, але процентів сімдесят воно може прорости. От, і я отак розподіляю його в рядочок. Але десь сантиметрів на десять, щоб воно не вимерзло у вас на зиму. І щоб перезимувало, і на наступний рік у вас будуть вилазить помідори. Просто воно ж вам не зашкодить, да? А якщо ви його просто викинете, ну, то воно перегниє, помідорів у вас не буде. А саме головне, що цікаво, що ці помідори отак посаджені, з якими там не паришся, не замачуєш нічого, то вони менше хворіють. Розумієте? Вони наче як дикі тоді ростуть. І можуть прорости не на наступний рік, а через рік ще. О. І таким чином тепер засипаєте, не поливаєте його. І отаке, що воно дає? Воно дає, ну, зрозуміло, що ну це вже це один, да? Зараз ми підемо, я там рядок попередніх відео саджав. Саджав їх. Ну ось, бачите, воно все позаростало. Ну все ростуть помідори. Це з попередніх років. Воно, вони є. Вони такі наче будуть як чері, але можна їх і в баночку споживати. Вони не хворіють, я їх ні разу не прискав в цьому році. Оці всі хворіють помідори, які там саджаєш, розсаду і все. А це ні, воно наче дике, воно перезимувало, якщо, то значить у вас будуть помідорчики. Такі невеличкі, але вони ще достигнуть. Зараз тільки перше вересня, от зараз і дощик піде. І вони достигнуть і будуть вас радувати. Це наче як бур'ян такий, знаєте.